Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося пакуночок, який я замовив на, через інстаграм-магазин, інстаграм-аукціончик W T F Comics Auction. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Через аккаунт W T F Comics Auction я дуже часто замовляю по передзамовленню. Це по факту мій комікс-ділер. Запаковано добре. З цим продавцем у мене не було ніколи ніяких проблем, тому можу його сміливо радити, через нього замовляти. Але всяке буває, проколи у всіх бувають. Ось як запаковані сингли. І це супер клас, топ, як на мене. Нічого не їздить, кутики зафіксовані, пупирка, крафтовий папір. Моя повага. Пакуночок невеликий, десь біля десяти синглів. Пакетик. Лайк, вподобайка. Завжди так кажу. Складено топово. Прям як книжка пише. Починаємо. Це у нас Бетмен, сто сорок другий випуск. Основна обкладинка. З Joker, з червоним ковпаком. Тупо топ, як на мене. Дуже подобається, плюс Бетмена. Цей ран я збираю повністю. І поки що ще не пише ран Чіп Здарський. О, тут смаколик, який я виграв. Трошечки переплатив, але це Joker Life in Metropolis. чотирнадцятий номер Супермена обкладинкою від Джока. Adventure of Superman, чотирнадцятий випуск, якщо буде точно. Класна обкладинка, давно її хотів, тепер маю в колекції. Йдемо далі. Бетмен сто сорок перший випуск. Основна обкладинка. Також Бетмен сто сорок п'ятий випуск. Також поперед замовленню. Трошечки помовнулися ці, але нічого страшного. Так, Hellblazer. Dead in America. Перший номер Dc Black Label. Варіантна обкладинка від Джока. Дуже класно, сподобалося. Взяв собі в колекцію. Йдемо далі. Бетмен сто сороковий випуск. Основна обкладиночка. Ще не помиляюся, від Хіменеса. Його підпис. Так, і це у нас дев'ятсот п'ятий випуск Бетмена. Прикольно. Йдемо далі. Це у нас Justice League with Godzilla with Kong. Варіантна обкладинка від Джока. Атмосферненька. Дуже атмосферненька, похмуренька. Прям моя повага. Також передостанній Single, сто сорок третій випуск Бетмена. The Joker Year One, друга частина. Цікава обкладинка в колекцію. І остання, це сто сорок четвертий випуск Бетмена Joker Year One, частина третя. Основна обкладинка з Джимом Гордоном. Крута. Прям така крутезна. Що по стану? Стан коміксів, як завжди, на найвищому рівні. Якихось сколів, заломів я не бачу. Круто. Можу тільки рекомендувати інстаграм. Аукціончик, інстаграм-магазинчик W T F Комік Аукціон з Одеси. Круто. Круто. Підсумки. І ось таке вийшло відео розпакування. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Напишіть коментарі, як вам обновлення колекції, яка обкладинка вам більше зайшла, більше сподобалась. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Спробую їх робити трошечки частіше, ніж виходило останнім часом. Також, народ, не забуваємо, що у нас зараз війна, тому донатимо на зе ес у. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high on something now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.